Доброго дня, друзі! Мене звуть Анастасія. Я вітаю вас в цьому відео. Ми з вами поговоримо про майбутнє, про те, як же можна спланувати наше майбутнє в наш такий нестабільний, важкий час, коли кожного дня все може піти шкереберть. Це така дуже важка тема, і я зараз буду намагатися вам її відкрити повністю. Що перше я вам би хотіла сказати. Наш мозок, в нього є таке поняття, як втрата і горе. Якщо помирає близька людина, то це горе, це втрата, але це, наприклад, ось такого масштабу горе і втрата. Якщо ми втрачаємо, наприклад, роботу, то це теж втрата, але, наприклад, ось така втрата. Ну, тобто механізм психіки, він спрацьовує однаково, але тут питання в масштабах. Наш мозок, він ще не дуже відрізняє емоційну реальність від фізичної реальності. Тобто ми дуже реалістично сприймаємо наші сни, того що ми не можемо зрозуміти, це дійсно з нами відбувається насправді, або це нам наснилося. Тоді, коли ми плануємо наше майбутнє, коли ми його планували, так? У нас до 24 лютого у нас усіх були плани на наше життя. У когось вони були більш чіткі, або більш якісь грандіозні, в когось менш грандіозні. Але все ж таки ці всі плани вони були. І так як наш мозок, він не відрізняє фізичну реальність від емоційної, так? Тобто теперішнє ми можемо пощупати, минуле ми можемо згадати, воно було, а ще в нас є якісь матеріальні речі, які нам підтверджують те, що це все було. Так? Тобто це нібито воно більш реальне, а майбутнє воно нереальне. Ну так як мозок цього не відрізняє, то те, що ми втратили наше майбутнє, це також втрата. Ну тобто умовно це нібито, ну, страшне порівняння, нібито ми когось втратили, когось з близьких. Тобто для психіки це, в принципі, один і той же механізм дії. Тобто те, що з нами відбулося після 23 лютого, це втрата нашого майбутнього також. І це теж важко. І це теж треба дати собі пережити. В принципі, вже пройшло півроку, і багато хто з цим змирився, хтось досі не змирився. Але тут треба розуміти, що тепер настали інші часи, і ми тепер будемо планувати своє майбутнє по-іншому. І дивіться, що ми будемо зараз робити. Для того, щоб в нас не було такої втрати, як ми мали 24 лютого, тут є декілька таких пунктів, на які ми маємо спиратися. Перше, ми з вами повинні будувати короткострокові плани, тобто це дійсно ті плани, на які ми спираємося. Ви, наприклад, або ви в Харкові, ви в Києві, ви у Львові, або ви, можливо, не дай Боже, на якійсь окупованій території. Так? Тобто ви розумієте, що навколо вас коїться і наскільки реально ви можете побудувати собі короткострокові плани.
Тобто ви орієнтуєтеся, де ви знаходитеся, як ви можете це зробити. Тобто короткостроковий план, в принципі, це 1-2 дні. Можна і більше. Наприклад, можна вибудувати собі там тиждень, наприклад. І ви собі прописуєте це, і ви йдете чітко цьому плану. Тобто, якщо ви собі пробудуєте чітко день, два, три, і якщо піде все шкереберть, так, як дуже часто зараз наш нестабільний час це все коїться, то для вашого мозку не буде такої втрати. Ви це легше відпустите. Тому, будь ласка, прописуйте собі ці плани. Я вже говорила про графік, рутину, наскільки це все необхідно для нашої психіки. Пробудовуйте, спирайтесь, будь ласка, на свої плани і намагайтеся такими малесенькими кроками йти в своє майбутнє. Це такі умовні плани евакуації. Наш мозок завжди шукає найгірший варіант розвитку подій. Для чого? Для того, щоб, якщо що, рятуватися. Ну, тобто він завжди, чого ми катастрофізуємо дуже часто? Того, що таким чином ми можемо швидше врятуватися. Для того, щоб ми були готові до будь-яких ймовірних подій, звичайно, до всього ми не можемо підготуватися, але якщо подумати, оцінити якісь ризики і те, що коїться навколо вас, в принципі, можна описати собі декілька варіантів. Один з цих варіантів має бути варіант розвитку подій по найгіршому сценарію, ну дуже поганому сценарію. Ви прописуєте собі ці нібито плани евакуації, тобто ви виділяєте ймовірні варіанти розвитку подій. Це може бути їх 3, 5, 7. Ну, я думаю, що 5, в принципі, буде достатньо. І потім на кожний такий ймовірний варіант розвитку ви прописуєте собі те, як ви будете з цього всього вибиратися. Ну, тобто, ви таким чином показуєте своєму мозку, що дивись, ми знаємо, що робити. Наш страх живе в майбутньому. І коли ми прописали покроково, що ми будемо робити, він вже не буде так боятися. Оця тривога, яку дуже часто ми відчуваємо, це такий страх, який без об'єкту. Тобто ми боїмось чогось. Страх – це більш таке конкретне. Там я боюсь павука, наприклад. А тривога – це про щось таке дуже абстрактне. Тобто ми будемо менше тривожитися, це дуже корисно. І ось ви прописали, наприклад, ці плани всі, так? І ви розумієте, що, в принципі, так, ці 5, вони найімовірніші, які можуть бути, і навіть цей там найгірший план. А якщо буде шостий там варіант, якщо я щось не передбачила, це, в принципі, ну, не страшно. По-перше, тоді, коли з вами щось таке станеться, у вас вже будуть ці плани, і, можливо, ви зможете з цих 5 виділити якісь пункти і собі зробити шостий план. Так? Це перший момент. Другий момент. Якщо ви навчитеся писати ці евакуаційні плани, то вам вже буде легше і швидше написати шостий. Ну, тобто у вашого мозку вже буде навичка писати ці плани.
І вам так буде дійсно легше. І ще такий момент, на який обов'язково треба звертати увагу, це фінансова складова цього всього. А чи є у вас гроші, скільки у вас грошей для того, щоб реалізувати ці всі плани? Ну, тобто дивимося там в свої кишеньки, розуміємо, скільки в нас є грошей і що ми можемо робити тверезо з огляду на те, які в нас є фінанси, які в нас є, в принципі, можливості. Тож прописуйте, будь ласка, собі ці речі, і ви будете готові до всіх подій. Звичайно, краще б вони не приходили. І краще нам би не готуватися до цього всього. Та ми дорослі люди, і ми маємо брати на себе відповідальність за те, що коїться з нами і з нашими близькими. І третій, і найголовніший момент в плануванні майбутнього – це головна мета вашого життя. Заради чого більшого ви зможете це все пройти. Я вже про це говорила в попередніх відео, і я, напевно, що не втомлюся про це говорити, тому що це найголовніше. Якщо ми з вами згадаємо піраміду Маслоу, так, я думаю, всі пам'ятають ще зі школи, піраміда наших потреб. Тобто ми йдемо від самих базових потреб типу їжі і підіймаємося до самоактуалізації. І Маслоу говорив, що поки ми не задовільнимо свої базові потреби, так, тобто крок за кроком, ми не зможемо дійти до самоактуалізації, вона нам нібито буде не потрібна. Але якщо ми подивимося на логотерапію Франкла, за якого я згадувала, то він бере і нібито цю піраміду Маслоу, він її перевертає догори дригом. Тобто він говорить, що дивіться, якщо в тебе немає сенсу цієї самоактуалізації, в тебе не буде сенсу робити все інше. І тут можна привести, наприклад, людей, які в глибокій депресії. Депресія – це що? Це про те, що людина втрачає сенс. Ну, тобто у людини немає сенсу, вона не бачить сенсу навіть їсти. Нащо їй жити, нащо їй їсти? Тобто це дійсно такий дороговказ, за який кожен з нас має триматися і бачити перед собою цей дороговказ. Тож, будь ласка, прочитайте цю книжку, я знову ж таки її рекомендую. Подумайте, це дуже важке питання і дуже легке якесь таке одночасно, так? Ну, тобто це такі філософські питання, тобто вони неоднозначні. Подумайте, заради чого ви живете, заради чого більшого, навіщо було Всесвіту вас народжувати в цей світ? Заради чого більшого ви витримаєте весь той натиск, все, що коїться навколо. Тобто, якщо резюмувати все те, що я сказала вище, оці три такі моменти, як короткострокові плани, як плани евакуації і як сенс у це життя, так, то ми можемо з вами зрозуміти, що планувати навіть в такий важкий час ми маємо планувати. Без планів ми нікуди не прийдемо. Тобто ці плани, вони дозволять накреслити нам дорогу, по якій ми маємо йти. Коли ми знаємо, куди ми йдемо, ми туди маємо всі шанси прийти. Тож плануйте, будь ласка, своє майбутнє, але плануйте його тверезо.
Ураховуючи те, де ви знаходитесь, які у вас зараз можливості. Будь ласка, не займайтеся самобичуванням. Тобто, якщо ви розумієте, що ви... Тобто не порівнюйте себе там з іншими. Якщо ви розумієте, що одна людина вже там зробила багато чого там за період тієї ж війни, ви ще поки що зробити цього не в змозі. Всі ми різні, кожен з нас абсолютно різний. Будь ласка, не порівнюйте себе, хваліть себе кожного дня за те, що ви молодець, за те, що пройшло вже півроку війни, а ви ще досі живі і ви ще досі не з'їхали з глузду. Це також велике досягнення. Плануйте собі своє майбутнє для того, аби і надалі бути таким, для того, аби ваші рідні і близькі також могли на вас опиратися, вам допомагати, а ви могли допомагати їм. Тобто для цього такого симбіозу, соціального якогось такого симбіозу. Тож плануйте своє майбутнє і вперед до перемоги і нашого світлого майбутнього.